Як то звабити дружбу? Напевне, хороший якийсь чувачок, я так підозрюю, раз є план.
І красивий дружба, та розпланується.
Так. Я переконаний, що і ви прекрасна. Просто
Слухайте, налийте йому п'ятдесят грам, реально. Одне п'ятдесят, друге, йому потім клема впаде, він сам буде лізти, ви такі, ні. От головне перше сказати ні, але коли другий раз буде лізти, каже та. Бо якщо ти йому другий раз скажеш ні, він може наїбатися і забити хуй.
скажіть йому, що гол Караваєва був шикарний, і він такий: ти моя, я тебе люблю, все, і <laughs> точно тебе візьме.
Слухай. Коротше, розка... вчора якраз був на весіллі і розказував історію про те, коли я був дружбою.
Ага.
І був один, коротше, один момент, ну скажу вже, як є. Е, в дівчини, яка була дружкою, в неї вуса були прям плотні. Е, і е, були подали жульєн, і той жульєн я прям бачив. Е, на ній, ну, там прям на вусах лишилося. І,
Вона і мед пила.
<laughs> виходить, та, і потім мені починає співати, що та й нехай перший, а я...
Угу. Не буду пити юшку, хай збриє <laughs> цю смужку, блядь, під носом смужку.
<laughs> А я такий... <laughs>